Вітаю вас, дітки, на занятті. До нас в гості сьогодні прийшов ведмедик. Погляньте на нього. Подивіться, в нього перев'язана щока. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що у ведмедика болять зубки. Послухайте, дітки, віршик Грицька Бойка про цього ведмедика. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок медку, та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Щоб зуби боліть перестали у тебе, щодня полоскати їй шавлію треба. Одужав ведмедик, для хворих зубів в городі своїм шавлію посадив. Скажіть, друзі, що трапилось з ведмедиком? Так, він захворів. А що саме в нього захворіло? Вірно, у ведмедика захворіли зубки. А чому? Так, тому що він їв дуже багато меду. А скільки ж бочок меду з'їдав ведмедик за літо? Так, аж десять бочок медку. А хто дав йому пораду? Пораду ведмедику дав дятел. Чим дятел порадив полоскати зубки? Вірно, шавлією, травичкою лікувальною. А де ведмедик посадив шавлію? Вірно, в себе в огороді. Дітки, а чи знаєте ви, як доглядати за зубами, щоб вони не боліли? Вірно, зубки треба чистити двічі на день, зранку і перед сном. А після кожного прийому їжі зубки треба полоскати водичкою. А ще не можна їсти багато солодкого, бо це шкодить вашим зубам.
Послухайте загадки про предмети гігієни для зубів та відгадайте їх. Ручку і щетинку має, ваші зубки доглядає. З пастою вона сусідка, вичищає зубки. Щітка, вірно, дітки. Послухайте ще одну загадку. Я біленький черв'ячок, виповзаю на дрючок, смаковитий і духм'яний. Чищу ротик я слухняно. Що це за черв'ячок виповзає? Вірно, дітки, це зубна паста. І остання загадка. Хто чисто вмивається, той потім мною витирається. Це що? Так, вірно, це рушничок. Ним ми витираємо ротик і обличчя після того, як вмиємось і почистимо зубки. Пропоную вам пограти в гру. Я починаю віршик, а ви закінчуєте, називаєте останнє слово. Починаємо грати. Промивши оченята, вушка, губи, дуже важливо почистити зуби. Молодці. Слухайте далі. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Молодці, дітки. Послухайте останній віршик. Візьму свою зубну щітку. На щетину слід покласти кольорову і духмяну, і смачнючу зубну пасту. Молодці, малята. Про що ми з вами сьогодні розмовляли на занятті? Так, про зубки і догляд за ними. Скажіть, дітки, а який віршик ми з вами слухали? Як він називається? Так, він називається «Про ведмедя». А хто автор цього віршу? Вірно, автор вірша Грицько Бойко. Скажіть, малята, а чи чистите ви зубки кожного дня? Вранці, коли прокидаєтесь, і ввечері, коли лягаєте спати? Чистите, молодці! А чи полоскаєте ви ротик після кожного прийому їжі? Полоскаєте, молодці!
А чи їсте ви багато солодощів? Дітки, нам потрібно всім піклуватися про свої зубки, чистити їх щонайменш двічі на день, і тоді ні ви, ні ведмедик не буде з хворими зубками. Я прощаюся з вами. До побачення!